Добрий день, шановні платники Житомирщини. На численні звернення платників податків, в тому числі на гарячу лінію, надаємо алгоритм повернення помилково та зайво сплачених податків, зборів до бюджету. Повернення помилково та або надміру сплачених податків, зборів, платежів регламентується статтею 43 Податкового кодексу України та наказом Міністерства фінансів України від 11.02.2019 року номер 60, що затверджує порядок інформаційної взаємодії Державної податкової служби України, її територіальних органів, Державної казначейської служби України. Зазначу покроково. Крок перший. Подання заяви на повернення, перекид коштів. Заяву можна створити та надіслати через приватну частину електронного кабінету в розділі «Заяви, запити для отримання інформації» за формами для юридичних осіб та для фізичних осіб. В заяві необхідно заповнити відповідні поля електронного документу. При цьому реєстраційні дані платника податків заповнюються автоматично. Необхідно підписати та надіслати заяву. У заяві платник зазначає назву помилково та або надміру сплаченого податку, збору, платежу, його суму, дату сплати і реквізити з платіжного документа, за якими кошти перераховано до бюджету. Код класифікації доходів бюджету, бюджетний рахунок, на який перераховано кошти, код ЄДРПОУ територіального органу казначейства, на ім'я якого відкрито рахунок та МФО казначейства. Та визначає напрям перерахування помилково та або надміру сплачених коштів, що повертаються, на поточний рахунок платника податку в установі банку, на погашення грошового зобов'язання та або податкового боргу з інших платежів, контроль за справлянням яких покладено на органи ДПС, незалежно від виду бюджету. До заяви платник може подати копію платіжної інструкції. Для цього у вкладці «Додатки» необхідно обрати опцію «Додати документ до вільного формату» та заповнити обов'язкові поля форми. Заяву на перекид також можна подати на паперовому носії до територіального органу ДПС за місцем помилково сплачених коштів. Крок другий. Розгляд заяви органами ДПС. Крок третій. Формування висновку на повернення перекид коштів при умові підтвердження правомірності повернення коштів. Крок четвертий. Погодження висновку місцевими фінансовими органами. Крок п'ятий. Надходження висновку до органів казначейської служби України. Крок шостий. Виконання висновку органами Державної казначейської служби. Наголошую, що якщо у платника податків є податковий борг, повернення помилково або надміру сплачених податків, зборів, платежів проводиться лише після повного погашення боргу. Повернення помилково та або надміру сплачених податків, зборів, платежів можливе лише протягом 1095 днів від дати їх сплати. Також зосереджую вашу увагу на прийнятті Закону України про внесення змін до розділу «Прикінцеві та перехідні положення» Цивільного кодексу України щодо поновлення перебігу позовної давності від 4.06.2005 року. Вступить в силу 4 Вересня 2025 року. Цей закон стосується поновлення перебігу строків позовної давності в Україні, зокрема на час воєнного стану, а саме скасовує призупинення перебігу позовної давності, що діяло з березня 2020 року, введеного в зв'язку з COVID. А отже, строки позовної давності, що зупинені через карантин та воєнний стан, починають діяти знову. Водночас нагадуємо, що з 16 березня 2024 року набрав чинності закон України від 23 лютого 2024 року номер 3603 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо удосконалення онлайн-комунікацій з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства. Цим законом скасовано фінансову відповідальність за помилкову сплату платником податків грошового зобов'язання на інший бюджетний рахунок за умови своєчасної сплати грошового зобов'язання до бюджету, за винятком повернень з електронних рахунків та єдиного внеску. І якщо раніше до платників застосовувалася штрафна санкція, то тепер достатньо написати заяву до контролюючого органу з проханням зробити перекид коштів на потрібний рахунок. Перевірка правильності зарахування сплачених коштів проводиться платником в електронному кабінеті в меню «Стан розрахунків з бюджетом». Також у платника є можливість отримати інформацію щодо стану розрахунків з бюджетами та цільовими фондами в центрі обслуговування платників за місцем його знаходження на податковому обліку. Якщо при перевірці сплати коштів до бюджету встановлено факт їх відсутності в інтегрованій картці платника, то необхідно звертатись до центрів обслуговування платників податків за місцем реєстрації або за номером гарячої лінії.